Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про Галицько-Волинську державу. Під час монгольської навали Русь розпалась. Її наступником стала Галицько-Волинська держава. Галицько-Волинською державою правив Данило Романович, відомий як Данило Галицький. Коли монголи зажадали, щоб столиця Галицько-Волинської держави перейшла під їхній контроль, Данило поїхав до хана і присягнув йому на вірність. Але він не збирався довго коритись хану. Столиця Галицько-Волинської держави була перенесена до міста Холм. Данило заснував нові міста, такі як Львів, і укріплював старі. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році римський папа Інокентій четвертий проголошує Данила королем усієї Русі. Після коронації Галицько-Волинське князівство стало королівством руським. У цьому ж році Данило почав вести бойові дії проти монголів. Він відбив землі Волині та Поділля, які були під контролем монголів. Монголам знадобилось п'ять років, щоб знову завоювати ці землі. Коли Данило помер, то Галицько-Волинською державою ще століття правили його та князя Василька нащадки. У тисяча двісті шістдесят четвертому році Галицько-Волинську державу правив Лев. Він був сином Данила. Він відвоював Угорщину Закарпаття з Мукачевим, а в Польщі Люблінську землю. Галицько-Волинська держава розпалась тому, що закінчилась династія її князів. Це означає, що в династії закінчились представники чоловічої статі. Це призвело до того, що Волинь перейшла до Великого князівства Литовського, а Галичина до Королівства Польського. На цьому закінчується наше відео. Всім до побачення, дорогі глядачі!